Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу вам розказати про те, як боротися із мурахами. Ось я посадила розсаду перцю під плівку. Ну, на вулиці скопала і посадила. І ось потім побачила, що в деяких місцях є мурахи. Вони, звичайно, їх дуже багато. І не знаю, зашкодять вони рослинам чи не зашкодять, але все-таки вирішила з ними поборотися. І ось що я зробила. Я розкидала ось такі гранули. Ось вони. Бачите, скільки тут ходів мурашиних. А розкидала і ці гранули із ось такої упаковки, яка називається антимураха від аптека садівника. І ви знаєте, пройшло буквально ну, годину-дві, і мурах не стало. Ну тут пишуть, що треба розкидати і зачекати. Тому у кого, можливо, є така проблема, що мурахи нападають, то ось оце отакий препарат антимураха, ну, допомагає. Побачу, через скільки вони з'являться чи не з'являться, але пропали. Пройшло трохи більше години, і мурах я не побачила. Можливо, вони заховалися в свої нори, але вони весь час повзали по моїх перцях, і навіть уже ось деякі скручувались листочки, тому вирішила все-таки порятувати свій перець. Ось таку інформацію я хотіла вам донести до вас. Можливо, комусь це стане у нагоді, хтось використає мій спосіб боротьби із мурахами.